сьомого травня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний вносили двадцять питань. Серед них фінансові плани підприємств та установ комунальної сфери, питання галузі освіти, медицини, соціального захисту. З головних – затвердження звіту про виконання фінансового плану Прилуцької міської дитячої лікарні за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Члени виконавчого комітету заслухали і підтримали питання затвердження фінансового плану і міської стоматологічної лікарні. Міський голова Ольга Попенко подякувала колективу медзакладу за організацію роботи та якісне надання послуг прилучанам. Прийняли рішення щодо ліквідації комісії для прийняття рішення про необхідність забезпечення, продовження або припинення забезпечення громадян, які страждають на рідкісні захворювання, лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання, що закуповуються за рахунок коштів місцевих бюджетів, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством, у тому числі гуманітарної допомоги. У Прилуках комісію ліквідують, адже на сьогодні дане питання контролюють на обласному та державному рівнях.
Справа в тому, що е, забезпечення громадян лікарськими засобами, е, харчовими продуктами і всім необхідним, які страждають на рідкісні орфанні захворювання, що закуповуються за кошти державного, місцевих та інших коштів, не заборонених чинним законодавством, регулюється постановою Кабінету міністрів сто шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року. Так от, відповідно до цієї постанови, забезпечення, продовження або прийняття рішення щодо припинення забезпечення цих громадян лікарськими засобами, харчовими продуктами, закупленими за кошти державного бюджету, має повноваження приймати тільки комісія, створена при Міністерстві охорони здоров'я, де обов'язково до складу входить генетик, а за кошти місцевих бюджетів і інших коштів, передбачених незаборонених чинним законодавством, має приймати рішення комісія, яка створюється при обласних адміністраціях.
Комісія, що діяла у Прилуках у зв'язку зі змінами в законодавстві, не має жодних повноважень. Натомість, як зазначила директор Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, прилучани, що мають рідкісні захворювання, продовжать отримувати відповідні медичні послуги.
Наші всі містяни, які мають орфанні захворювання, вони забезпечуються лікарськими засобами нашою міською цільовою програмою. Вони туди входять. Обов'язково вони предоставляють заключення генетика, і в деяких, в багатьох із них є заключення комісії з Міністерства охорони здоров'я. Тому що це дуже такі рідкісні захворювання, люди з цього приводу, звичайно, що мають глибокі переживання, і вони консультовані, вони всі, вони всі обстежені і мають відповідні рішення всіх комісій, і обласних, і комісії Міністерства охорони здоров'я.
В ході засідання начальник управління освіти Олександр Правосуд поінформував з питань пільгового перевезення дітей шкільного віку в автобусних маршрутах загального користування та про утворення комісії з питань розрахунків обсягів відшкодування витрат за пільгове перевезення дітей. Заступник начальника фінансового управління міської ради Тетяна Костецька доповідала з фінансових питань.